Das geht's gar nicht mehr.
Ja. Ah, noch so ein Ding, ne? Ja, mit Kreuz.
Раптово пів дерева розвалилося з дуплом, гілка така широка, стара, і впала на огорожу з яблуками. Ай-яй-яй.
Ja, gut, hier.
Ондо видно, видно розлом.
Hier, hier auch. Wahrscheinlich der Apfel gibt Apfelspinnen. Also kenne ich mich nicht so aus. Ja, ja, ja. Nee, hat sie mir gezeigt. Hab ich gesehen. Und da kriegen wir die schon raus dann. Und da wird ja auch leichter dann.
Оці сухі треба було відрізати давно, а там дупло, і воно бідненьке, стареньке дерево. Швея, ой-ой-ой, Apfelgrün. Ще не дозрілі яблучка. Маємо біду. Сьогодні тільки що зламалася велика гілка. Чомусь дуплом всередині впала на огорожу з яблуками недозрілими, ще до осені мали дозрівати. Яблуня хвора, щось з нею. Там багато дупел всередині. Там є дві сухі гілки, треба зрізати. От сусід допомагає. Зараз всі в мурашках, каже сусід. Мурахи знищили яблуню. От горе. Гарна велика яблуня. Торік не вродила, цього року гарні є яблучка, але захворіла. Вона хвора давно, всередині дупла. І мурахи лазять. Бачиш, знищили. Мільйони мурах, каже сусід. Мільярди, мільярди мурашок. Видно добре чи ні? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і захворіла яблунька. Біда.
Суха гілка, відрізали її, а там дупло і мільярди мурах. І що з ними робити, з цими яблучками? Кому їх дати, хто хоче на компот? Юні. Бірне. Achtung. Achtung, Achtung, Polizei.